15 серпня має відбутися зустріч Трампа та Путіна на Алясці, і всупереч усім попереднім обіцянками запевненням. Трамп повністю наразі утримується від запровадження санкцій чи будь-яких інших, скажімо, каральних заходів проти Росії. Як ви думаєте, чому ми спостерігаємо такий поворот у політиці Трампа? здавалося, Трамп перейшов до критики Росії. і більш адекватного ставлення до України чому такий крок назад, і чи можемо вважати цю зустріч кроком назад? настало 8 серпня, і ми побачили нульові тарифи та нульові санкції щодо Росії. Все як завжди, таку поведінку ми спостерігаємо протягом останніх шести місяців, для росії лише поблажки жодних санкцій, жодних покарань нічого подібного Ми бачили лише деякі словесні повороти але фактично ми не бачили жодних реальних поворотів з боку трампа жодного покарання для росії і мені дуже здається що президент сполучених штатів не бажає карати росію за те що вона робить в україні ми зараз у точці, коли Росія диктує умови того, як має закінчитися війна, хто має яку територію отримати. Принаймні, вони намагаються нав'язати нам ці умови, бо здається, що американці на їхньому боці. Джон Болтон, колишній радник США з національної безпеки, сказав, що вважає цю зустріч у Алясці помилкою, оскільки вона буде відбуватися на американській землі, що легітимізує Росію, А Також це дозволить Путіну отримати перевагу першого ходу, поклавши свій мирний план на стіл першим. Чи вважаєте ви цю зустріч помилкою? так, я маю на увазі абсолютно. Це зустріч тет а тет. Це саме те, чого Путін завжди хотів, і йому не доведеться нічого для цього робити. Навіть укладати угоду про припинення вогню йому навіть не доведеться зупиняти вогонь чи припиняти бомбардування Києва чи інших міст. Путін просто робить те, що завжди робив з 2022 року. І якщо бути чесними, навіть з 2014 року, відколи він почав атакувати Україну. Іно і нічого не змінилося в його поведінці, але за це він отримує нагороду у вигляді зустрічі з президентом. США. ми вже чули раніше від Трампа, що він хоче повернення Росії до G7, щоб це знову була G8. Він хоче повернення санкцій, і кілька місяців тому він також розмовляв з європейцями, кажучи, якщо я пообіцяю йому, що ми скасуємо санкції, то звичайно ви також повинні скасувати санкції. І як ми повинні це коментувати, якщо ви хочете справедливого... Ого, миру в Україні ця зустріч, звичайно, велика помилка. Якщо ви хочете будь-якого перемир'я, тоді Росія здобуде 25 чи 30% відсотків території України та буде мати змогу гатити порешті 70%, відсотках, коли захоче, бо матиме все, що забажає. Вона може мати свою армію на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей вздовж усього кордону. Вона може не відступати з півдня. Росія може навіть зберегти свої маленькі анклави в Сумах та Харкові. Звичайно, це шлях до катастрофи для України. Звичайно, ми повинні розраховувати на європейців та чесно кажучи, на українців, що вони не здаються, що вони не скажуть добре, це принаймні щось, боячись втратити американців, їхню розвідку або навіть їхню готовність продавати зброю Європі для передачі Україні. Тож мушу сказати, що боюся найгіршого. Боюся, що європейці в якийсь момент здадуться. Навіть ця божевільна ідея обміну української території не об. Говорювалася до минулої середи, путін почав це пропонувати. Трамп перехопив ініціативу, і тепер ми чуємо те саме від Рюте. Ми чуємо те саме від Мерца та інших. Ми просто чуємо, що це має бути справедливо. Це має бути взаємно, що зараз є якісь червоні лінії, що починаються від лінії фронту. Але ніхто не сказав, що це дурна ідея. Я маю на увазі, що ніхто в європі не казав, як взагалі можна прийти до ідеї обміняти українську територію на українську, щоб з. Робити Росію щасливою, Європа слабка лише тому, що вона обрала бути слабкою. Ми недостатньо нарощуємо наш оборонний потенціал. Україна виробила понад 2 мільйони fpv дронів минулого року. Звичайно, Німеччина могла б виробити один мільйон. Франція могла зробити стільки ж і відправити їх до України. Це мало б значення, і ми всі могли б відправити наші томагавки, наші крилаті ракети Тауриси, Шторм Шедоу і так далі. Ми цього не робимо в тій кількості, яка. Могла б змінити хід війни. Європи Немає за столом цих переговорів на Алясці. Європейці реагують, обговорюють її з Україною, звертаються до США, але вони не будуть учасниками дискусії. Чи це також ознака цієї слабкості, про яку ви говорите? Як ви це бачите? Я б сказав, що по-перше, не так важливо і не вирішально, чи є європейці за столом переговорів, чи отримають вони інформацію потім, і чи мають вони право голосу щодо остаточної угоди. Були три телефонні розмови між американцями та європейцями, і в кожній з них американці визнавали, що росіяни не готові залишити, наприклад, Херсон і Запоріжжя, як вони стверджували спочатку. Тому я вважаю, що ось це насправді небезпечно. Не те, щоб нас не було за столом переговорів а те, що схоже, ми маємо справу з дуже слабким, дуже хаотичним та заплутаним урядом. США. і ми просто отримуємо інформацію і не знаємо, чи це взагалі правда.